Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик на новом українському топ-проекті Stake R P. Дивіться, просто о, сьогодні яке вже число? Сьогодні не показує, падла. Яке число? Третє, третє число. О, сьогодні я вам розкажу і покажу некоторі моменти со стрімов, де було відкриття, де тридцять першого числа відкрився цей проект, що ми делали, чим ми займалися, сколько народу зайшло. Покажу некоторі скріншоти з телеграм-канала, який пік був по онлайну, що ми вообще делали і чим ми займались. Там, короче, була така жорстка вакханалія, я думаю, вам відосик зайде. Ну, а перед началом відоса вліпіть просто лайкосик і напишіть, що мені дальше знімати на цьому даному проекті, бо ми тільки в даний момент стрімим. Просто стрім, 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 стрім. Короче, були вихідні, ми по сім часов стрімили. І поэтому ніхуя не заработали. Як ви можете побачити, в мене, блядь, тільки двісті двадцять тисяч, плюс о, сімдесят на карті, короче. А тут уже как бы, если... Сука, встань, падла. Тут если, короче, планшетик открыть, поняли? Marketplace, аукцион, бизнесы. И если пролистать, дивіться, банкоматы, вся движуха, короче, слетает, поняли? Если вы не подписаны просто на официальную страницу телеграм-канала э, именно проект, то вы пропускаете все возможности именно что-то залутать. Дивіться, три миллиона, кто-то хочет забрать банкомат, тут три с половиной, что за цены? Я просто в ахере. А що це за цены, блядь, за банкомати? Тату-салон, дивіться, лям дев'ятсот. Магазин зброї є, лям дев'ятсот. Оце, кстати, самый охуенный, мне кажется, магазин зброї. Не це- А, о, це, от оцей. вісімсот? Откуда, сука, бабки, блядь? Я просто в ахуї. Ну, давайте по порядку, ебать. Гарного перегляду. Ах, я не можу скачати цей е, стрім, бо він, блядь, ішов шесть часов, поэтому мені даже не дає возможности. Запись стрима я не делаю, коли э, стримлю, поэтому просто я вам включу и можно понаблюдать, короче, что за движуха происходит. Но на данный момент мне надо, наверное, отключить э, свою вебку, чтобы вы наблюдали, що там було на стрімі, бо це було просто охренительно. Я уберу це і увеличу тут. Просто подивіться, сколько було народ- народу. Я потом, понятное дело, в следующих стримах я опустив свою вебку, щоб ви бачили, сколько там онлайн і як називається проект. І не забувайте вводити промік E M R E S двадцять один. E M R E S двадцять один на старті вам дасть охренительні бонуси, плюшки, но вам надо мій промік ввести до третього уровня, і коли ви тільки залутаєте третій уровень, ви получите сразу п'ятдесят тисяч і віпку. Let's go, короче, дивимося, що було на стрімі, буквально там я буду вам перематувати, показувати, бо це, ну, прям така була вакханалія, хоч народу було дохерища, в піки народу було щось дев'ятсот з копійками чоловік.
За двадцять чотири часа больше було двух с половиной тисяч реєстрацій аккаунта. Це ніхера себе. І на даний момент ми в топ два українських серверів G T A п'ять. Stake R P. Let's go. Онлайн. Сервачок називається STAKE R P Roleplay. Я не знаю, що я говорив стак, якщо мене <laughs> моя жінка потім ісправила, говорить, що долбой, бля, по-англійськи буде стейк, сука. Stake R P, долбоёб. Нам, на, короче, тут сейчас, сейчас я, я тысячу заработал, уже тысячу сто. Надо заработать двушечку, понял? Давайте я звук прикручу, просто подивіться картинку і подивіться, скільки народу бігає. Це начальні квести, які я проходив, ну, блядь, больше десяти часов. Больше десяти часов стріма, це два дня подряд я проходив просто ці квести, я виповняв все, зарабатував, відкривав кейси, лутав е- пейдейчики, бабки, там. Ну, такі були моменти, коли я падаю, тип мене просто збиває, убігає. Вот, були моменти, коли ми е, здавали вот на права. Тут надо, кстати, пацани, очень аккуратно, бо вас перекидує в другий мир, де чисто ен пі сі-шки їздять, поняли? Ви платите бабки, у вас їх знімають. Но якщо ви врізаєтесь і повреждаєте свою машину, це не в зависимости, чи це буде мотоцикл, легкова машина, или це буде якась фура, то, типу, блін, ви просто потеряєте возможность, вам придеться заново платити і заново проходити цю всю движуху, поняли? Но в мене штрих, короче, мій знайомий, з яким ми граємо, він создав уже сім'ю, вона називається Монах. Якщо ви захочете до нас вступити, просто напишіть мені там в телеграм-каналі, либо в Дискорді, хто мене знає или не знає. Вот, він три рази здавав на права на фуру, поэтому це було <laughs> очень весело. Ну, а ми прокачувались дальше на квестах, проходили оцю всю движуху. А говорю, це були очень больші квести, но інтересні. Давали вот таку вот э, машинку, яку можна, кстати, було залутати і охренительно, ну, покататися. Есть проблема, що нельзя возле себе спавнить машину тільки на парковках, да, це мінус, но я думаю, в дальнейшем что-то порешаю с цією движухой і буде чиназ. Э, в данный момент именно в реал жизни мы сейчас прокачиваемся, если мы играем, мы прокачиваемся, короче, на грибах. Собираем грибы, продаем, лутаем бабки. Все, вот такая вот движуха у нас была. Летим дальше. Квесты с апельсинами. А, потом о, далекобійник, на автобусі катали, короче. Много чого ми повиполняли. Пока туда-сюда, вот, бачите, даже бонус. Оце, кстати, для мене було самим тяжелым моментом о, в прохождении квеста, бо ми около сорока минут ми шукали просто, щоб знайти е, скарб. Було завдання знайти скарб, короче, на пляжі. І показую вам е, нюансик. Захожу в игру.
Включаю свою же своє изображение і захожу в игру. Дивіться, я вам, э, помимо того, що у нас э, є планшет, ви його получаєте уже на прохождении квеста, ви його лутаєте, короче. Ну, дивіться, бізачки слітають, в принципі, ок, да, два лямчика, все нормас, типа, оце вот, це самий стоковий, ну, самий охренительний буде, знаєте, що? Бо він, курва, він отам вот куби, отам з правої сторони у вас, короче, куби, то есть от кубов, вот, це хер да не хер доїхать, пон- поняли? Вот, типи ставлять свої ставки, дивіться, починалось все від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч. Ну, це прям топчик буде біз. Це прям буде топчик. І в дальнейшем, вот вам прикріпляю скріншотик, подивіться просто о, именно списки, якого числа і де будуть які е, бізнеси слітати. першого, второго, третього числа, четвертого числа. Е, самі, самі, самі топові бізаки будуть слітати. Поэтому, блядь, лутайте бабки, зарабатуйте. Можете, кстати, задонатить. Я так понимаю, що да, ікс два ще работає, пацани. Просто ікс два работает, дивіться. Сейчас ви самі бачите, що мені осталось до трьохсот коїнів отыграть ще два з половиною. Ну, два двадцять осталось отыграть, чотириста шістдесят онлайна. Це просто охренительно. От така вот в нас хата для сім'ї. Її братик прикупив. Е, Не забувайте, пацани, що є ще така проблема, що вам надо, блядь, просто закривати машини, багажники и закрывать хаты. Я в дальнейших видосах вам покажу, расскажу, что за движуха и почему это надо делать. Э, Мы находимся, вот наша хата, короче, именно семьи, дивіться просто. Ну, до центра вообще, ну, типа, рукой подать, поняли? По поводу металлошукача вам надо вот тут вот, поняли? Вот тут вот вам надо, вот тут вам надо десь шукать, вот по центру карти вот тут бігать, короче, поняли? І отут плюс-мінус ви десь знайдете оце вот сокровище. А, що ще хотів сказати по поводу машин. У мене що-то є, ну це все з е, кейсів і всієї цієї движухи, дивіться, є моцик і є е, машина, я її купив там за п'ятдесят тисяч, якщо я не ошибаюсь, но в неї хороший багажник. Хто любить пофармить на грибах і на рибалці, ця машина за п'ятдесят кусков просто відбивається налегке вообще, бо в неї е, га- багажник на сімдесят кілограм. Идем дальше. Менюшка. Менюшка открывается не через М, не через И. Инвентарь открывается, вот, понял? Через И. Через И открывается инвентарь, типа можете сюда все вкидывать, плюс рюкзачки, вся движуха, все надо буде докуплять, все прокачивать. Ну, типа, просто я, я як бомжара, подивіться. Ни бабок, блядь, ни носків, ни трусів, вообще, типа, ніхера нема. Открываем F два. У нас вот така простенькая, элегантская, но охренительная менюшка. Персонаж показує. А, бабки, количество, сколько там відсутній, ваш вік, бронзовий преміум статус у нас є, типа місце про- проживання Mirror Park, це отут, а вот. Подытожим, що в нас получилось. Э, Первый день донат-магазин, все кейси, типа в дальнейшем ви все будете бачити, я вам буду все показувати, поняли? А, Вводьте промік M R S двадцять один, просто лутаєте на третьому уровні е, п'ятдесят к і віпку.
Итог. За первый день, за первых, э, первые сутки после открытия проекта было зарегистрировано больше двух с половиной тысячи аккаунтов. Первый день открытия было девятьсот человек, девятьсот с плюсом. Второй день ми щось наблюдали около чотирьохсот п'ятисот там з копейками, бо в суботу проект жорстко просто дудосили. Но команда STAKE R P, красавчики, вони лучші, просто обожаю. Молодці, просто отбивали всі атаки, були перезагрузи, були подвисання, но ми продовжували грати. Те, що і вам советую. І не дивіться просто там, що пишуть, розказують другі проекти или хтось ще. Просто, если вам нравится проект, оставайтесь, играйте, команда исправляє всі баги, ну і оставайтесь з нами на связи. Вчора. Вчора це було о, вторе число, ми грали і онлайн був щось шістсот з копійками. На даний момент, я вам ще раз показую, онлайн уже чотириста шістдесят. Це в будній день. І ми зараз являємося топ два проектом, українським проектом G T A п'ять. Ви можете зайти в Rage і подивитися. Зараз, якщо нам список покажуть. Понятно, первый и второй. Вот. STAKE R P. четыреста шестьдесят два онлайна. И, понятное <laughs> дело, четыреста двадцать. Папа. <laughs> Така вот движуха. Я хочу цей відосик э, добыть э, парочку кейсов, бо мені не везе. И вопрос, типа, да, если мы откроем планшет, просто подивимся, насколько, типа, типам везе. Может быть, да, хтось донати. Ну, типа, просто заходимо в marketplace, дивимося аукціони, типа, на бізнеси, ну, п- просто. Если в самый-самый низ листать, и я говорив за той, э, вот, восемь триста. восемь триста це самый пока дорогий бізнес, який сейчас купляють. Откуда бабки? Вопрос, да? Типа, я фармив вот три дня, я по три, э, три дня я делав стрімы по семь часов, пацани були, пацани присутствовали. Це получився один із самых больших стрімов, не по времени, а по количеству онлайна, який був. І він набрав тисячу просмотров. Це просто вау, це охренительно. Спасибо вам, не забувайте подписываться дальше. Мы продолжаем путь до двух тысяч подписчиков. И ссылочку на мій телеграм-канал вы тоже найдете в описании. Вот. І що? Хочеться собі что-то залутать, но нема денег. Вопрос, откуда пацаны берут деньги? <laughs> Ответ просто очевиден. Э, Ви бачите, надо отыграть э, ще два часика і получать триста коїнів. Це буде акція тільки до п'ятого числа. Тобто вона була з тридцять першого, першого, третього, третього, четвертого і п'ятого це останній день, коли ви зможете залутати триста коїнів. У мене зараз на баліки, кстати, есть шістсот двадцять коїнів, і я хочу для вас відкрити Просто хочу відкрити, де воно, де, де, де магазин. Я хочу відкрити два кейса. Два кейса по триста, если вот за соточку, то тоже можно что-то залутать, но це не интересно. Я открываю для вас два кейса, и мы на цьому просто заканчиваем цей видос. Let's go. Хочеться щось вибити. Если я сейчас прям выбиваю что-то охуительно, я его продаю в госку прям на видосе. Если нет, то я иду нахуй. Ну, типа, и всі бабки, під- понятное дело, підуть на бізак. Так що, let's go. За це надо уже пролепить лайкосик, пацани. Написать коммент. Що ви хотіли побачити именно про STAKE R P. Давай! Да... Бля, це хуйня, це синє. Це синє. двісті двадцять п'ять. Це хуйня. Синя, синя. Мені надо красне, жовте. После жовтого що йде там? После жовтого що там йде? Урус, блядь. Давайте я продаю, і ми відкриваємо ще один кейсик. Я хотів зробити це на стрімі, но думаю, вам теж буде інтересно подивитися, як воно дропає. І що воно завозить фіолетове, блядь? Ну фі... Ну хотя бы фиолетовое. Ну хотя бы фиолетовое. Нам хватает ще на один кейс. Мы ще открываем кейсик. У нас девяносто семь коинов остается. Дай, ну пожалуйста. Ну типы просто заходять. У мене вчора кореш вибив машину, блядь, просто за восемь лямов. За, за восемь тисяч донатки, прикинь. За восемь тисяч донатки, тип проходить квести, вибиває машину за восемь тисяч донатки. І її можна в госку було слить за два з половиною. Просто, ну, двісті коїнів осталось, ну окей. Ми тоді їх оставимо, подивимося, може, я ще заберу ці триста коїнів ще на стрімі, типу, відкриємо. І отакий вот движ. Пацани просто отыгровують э, квест, получають кей- кейси, получають коїни за отыгровку трех часов, открывають кейси, їм дропається щось. Хотя бы что-то. Мені вообще нахуй ничего. Вот сколько я уже открыл? Zero. Поэтому вот такой видосик получился. Если вам было интересно, бо сервер прям охренительно топовый. За це надо вліпити лайк, написати, на якому ви уже уровні, де ви прокачуєтесь, де ви зарабатуєте бабки, що вам випало з кейсів, пройшли ли ви квестову лінію, що ви заработали і що зараз вообще плануєте делать. Іти десь е, в поліцію, в Л С П Д, десь в банду или ще щось. На чому бабки піднімаєте, будете ли ви куплять якийсь бізак? Ну, а дальше історію именно прохождения нашу, якусь сюжеточку именно по цьому, якийсь шлях ви вже в дальнейшем побачите на ютубі. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси догори, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на всі соцсеті нашого проекту STAKE R P. Гарного вечора. Па-па.